Черкащина жнивує. Традиційні зажинки із серпами, ціпами і косами провели на одному з підприємств Черкащини. Взяти до рук автентичний господарський інструмент мав змогу кожен охочий. Анастасія зізнається, жати поле не вміє, але цікаво навчитися.
Беру в руки серп перший раз, до цього бачила тільки в сільській місцевості у моїх батьків, у моїх бабусь та дідусів, але ще не доводилося його застосовувати у дії. Відчуття дуже класні, сама атмосфера така дуже класна.
Бралися не лише жати й косити, але й молотити зерно. Гості аграрного свята спробували себе у вправності з ціпом.
Колись малим хлопчиком ще молотив, дід показував, жито молотив. А, до речі, ціп він це не тільки для молотіння. Раніше наші козаки використовували як зброя, да? От вона ж як нунчак, так вона теж використовувала, тільки довше. І можна комусь по лобі дати, отак іти, і вже ніхто не підійде. Да? З українців ми не, не нападаємо, ми захищаємося. І коли захищатися, то можна і вилками, і, і ціпами, і рогачами.
Директор ем ха пе «Урожай» зазначає, тут росте не фуражна пшениця, а продовольча. З неї вийде борошно з високими хлібопекарськими якостями. Урожаї зазвичай найбільші там, де було найбільше дощів. Цього року на Звенигородщині.
Не може бути завжди задоволений урожайністю, тому що ми собі завжди ставимо амбітні плани, але по цьому році, по тим погодним умовам, які склалися, ви знаєте, в нас травень був взагалі без опадів, дещо підпалило нам пшениці. Але старт доволі непоганий, тому що шість і шість, шість і вісім ми збираємо. Якщо ми щороку збираємо сім тонн, то десь не дотягуємо триста-чотириста кілограмів, але ми ще тільки вчора почали. На сьогоднішній
Аграрії на Черкащині зараз збирають озимий ячмінь, ріпак та горох. Уже стартували із озимою пшеницею. Уже другий сезон сіють-збирають в умовах повномасштабної війни. Перші результати кращі за торішні.
Уже оброблено близько дев'яти з половиною тисяч гектар. Середній валовий збір зернових, зерновобобових культур становить дещо більше навіть, ніж в минулому році. Загальний середня урожайність станом на сьогодні близько п'ятдесяти одного центнера з гектару. В минулому році було десь сорок сім і вісім.
Попри всі виклики, воєнні та ринкові, Черкащина тримає продовольчий фронт, береже хлібні традиції та впроваджує інновації, говорить начальник Черкаської О В А.
Я би хотів аграріям подякувати за ту значну підтримку і громад, і саме головне наших Збройних сил, які сьогодні дають нам змогу робити цю аграрну справу, велику справу. І переконаний, що ми маємо це робити повсякденно і повсякчас задля того, щоб перемогти.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.